Доброго дня всім! Значить, сьогодні ми вчимо шов позад голку. Шов, яким можна зшивати або а, вишивати. Для, для вишивки інколи для нього є такий термін бекстіч. Це звичайний шов позад голку. Не забуваємо, беремо, вселяємо ниточку, голку в ниточку. Не забуваємо зав'язати вузлика. На, дивіться, вузлик. Накручую на пальчик, скручую, стягую. Виколюємо з вивороту голочку. Бачите, ось ниточка, яка виходить з тканини. Вколюємо поза цієї ниточки і виколюємо перед ниточкою. Він трошки легший за тамбурний шов, який ми з вами вчили, тому що тут не потрібно робити петельку. Просто виколюємо, вколюємо знову о, там, де закінчився наш попередній е, шовчик, попередня петелька. Тобто йдемо за ниткою, ось нитка, яка виходить з тканини, ми йдемо за нитку і вколюємо перед ниткою. Витягнули. Знову вколюємо ось тут, де в нас була попередня петелька. Бачите? Бачите, де я вколюю голочку? Ось, де була попередня петелька. Ось ниточ, ось місце, де ниточка виходить з тканини. Виколюємо перед цією ниточкою. Знову повертаємося назад. Голочкою вколюємо місце, де закінчився стібок, і виколюємо перед, ниточ... перед ниточкою, яка виходить з тканини. І витягуємо. Ось такий шов. Кололи, викололи перед ниточкою, яка йде з тканини. Коли нам потрібно закінчити, ми просто виколюємо ось сюди на виворіт, бачите, повернулися сюди, щоб ми закрили, щоб у нас тут не було порожнього місця. Ось тут, щоб не було порожнього місця. Вкололи, вийшли на виворіт, витягнули голочку з вивороту, бачите, такі шви. Зайшли під ниточку, зробилась петелька. Зайшли в цю петельку, витягнули і обрізали. Ось і все. Наш перший урок закінчено. Дякую всім!